вісімнадцятого жовтня росіяни вкотре обстріляли Хотінську громаду. Нараховано близько шістнадцяти прильотів. Били прицільно по мирним людям і цивільним об'єктам з артилерії.
Російська Федерація обстріляла з району Єлизаветовки, Синяка. Значить, обстріляла сьогодні шістнадцять прильотів було по селищу Хотінь.
У Хотіні пошкоджено будівлю рятувальників та знищені або частково понівечені їх автівки.
Тут стояла машина, значить, боєць служби сховав її, щоб коли почався обстріл. І якраз так склалося, випадок такий, що якраз ця машина прийняла на себе головний удар. Це бачите, що з нею сталося. Ну і також пострадало приміщення, приміщення нашої пожежної, значить, пожежної частини. Да.
Окрім того, пошкоджено п'ять будинків місцевих мешканців та дитячий спортзал.
Ми знаходимося з вами в спортзалі, куди попав саме пряме попадання, вийшло спортзал. Ви бачите, що він тепер вже непридатний для подальшого використання. Були вчителі, от, навчання проводиться онлайн, і це спасло, що ніхто не пострадав. Але вчителі були в основному корпусі, занять в спортивній залі не було, от, тому вийшло без жертв. Якби, ви розумієте, що пряме, пряме попадання, якби тут хтось був, то я думаю, що тут, тут би ніхто вже б не вижив.
Микола Ревенко показує свою понівечену хату. В ній немає жодного вцілілого вікна, деінде повідходили стіни, понівечені меблі. Він з дружиною встигли сховатися в підвалі, коли почули перші вибухи.
В підвал сховалися і все.
Та вообще, надо в ту минуту бути тут.
Єдине, що да. Передня стіна отошла. Ці, бачите, перегородки порушені, вікон немає ні одного, навіть на городі в туалеті там вилетіло. Так, там теж саме ударна волна, це єдине, що спасло, що я двері відкривав, провітрював хату. А так би воно її б роздуло б, будемо казати так. Понимаєте? Тобто, роботи багато зараз.
Комунальні служби, рятувальники та небайдужі до чужого горя люди допомагають один одному прибирати в оселях та подвір'ях, підмітають навіть автомобільну дорогу, завішують розбиті вікна дошками та плівкою.
Ми допомагаємо людям, стікол немає, ми з тією клейонкою забиваємо оперативно е, наслідки обстрілу, оце, ліквідовуємо.
Угу. А що дали клійонку, да, там, е, може, дошки якісь?
У нас є клейонка заготовлена заранше, ось штапики, щоб швидко, оперативно, де нема скла, ось застеклить, щоб люди як менше, ну, дискомфорту це відчували.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, жертв серед цивільного населення немає.